Нас ніхто не вчив довіряти Богу. Нас учили вірити, ходити до церкви, молитися, ставати на коліна, читати молитви і т.д. і т.п. Але ніхто не говорив про те, що ми маємо довіритися, коли ми просимо про щось. І цьому ми вчимося лише зараз, саме довірі. Довірі, коли розум кричить, що все брехня, що все неправда, що все не так, це не працює, ніякі візуалізації і так далі. Коли розум включає якісь страхи, якийсь критичний свій аналіз, контроль і так далі. Наше завдання – розслабитись, розслабитись і довіритися Богу, своїм вищим аспектам і усвідомлювати, що всі мої бажання, які народжуються із любові і які я бачу, вони вже існують. Туди лиш варто перейти, переміститися на тій самій частоті любові. А це означає відключити ті самі сумніви, вагання, страхи, тривогу, все те, що підкидає розум і кричить: тобі не туди. Але ж така його робота, тому що розум – це про виживання, він звик виживати. І його роль – це оберігати нас. В цьому нічого поганого немає, але він звик оберігати, тобто функція бий або втікай, захищайся. Але вже зараз, в цей час, цей принцип перестає працювати. Нас вчать: довіряй, розслабся, живи в потоці, просто будь. А це саме така, скажімо, мистецтво – це війти в стан спокою, в стан довіри, здатися Богу, можна так сказати, і йти в свій шлях в довірі, насолоджуючись кожним його моментом. Якщо відкликається, запрошую свій телеграм-канал «Я іду» і вас запрошую.